Всім вітання! В продаж поступає свіжопригнаний КІА Сeed. Машинка в нас розмитнена, сертифікована, готова до першої реєстрації. Ось так машина виглядає по кузову. По кузову машинка виглядає суперово. Передні тормозні колодки замінені. Резина літня хороша. Ось так покажу машину по кузову. По кузову машина без єдиного рижика. Є задні партроніки. Розмір шин. Виглядає по кузову шикарно. Переднє скло в оригіналі. Машина в нас є дві тисячі десятий рік, один і чотири газ бензин. Бензин, газ працює ідеально. Що на бензині, що на газу. Ось така апаратура. Є чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, є туманки, двісті вісімнадцять пробіга, шкіряне кермо, мультируль, механіка п'ятиступка, двохзонна кліма, магнітола. Ну, бортовий то все є, все показує. Ось так позаду виглядає. Ну, в принципі, на дві тисячі десятий рік виглядає непогано машина. Ну, не непогано, а виглядає круто. Запаска ключів все є. Ось так, без єдиного грижика машина. Ось так позаду. Понизу все чітко. Тут нічого не гниле. Корозії зеро, як кажуть. Моторчик працює гарно, рівно, без нюансів. По ходові машина добра.